Привіт! Припустимо, у нас є коло. І ми знаємо діаметр кола. Зараз я намагатимусь краще його намалювати. Доволі непогано, на мій погляд, вийшло. Це діаметр нашого кола. Припустимо, у нас є трикутник, у якого одна зі сторін – діаметр. Кут, протилежний цій стороні, знаходиться біля вершини, яка лежить десь на окружності. Припустимо, що кут або вершина трикутника лежить десь тут на окружності. Тоді трикутник буде виглядати ось так. Ну, приблизно отак. Виглядає наш трикутник. Я його намалюю зеленим. Я доведу вам у цьому відео, що цей трикутник буде прямокутним. А прямий кут буде знаходитись біля вершини, яка лежить напроти діаметру. Я поки що не хочу відмічати прямий кут на малюнку, тому що ми ще це не довели. Давайте подивимось, що ми можемо зробити, щоб це показати. Ми вже знаємо визначення вписаного кута і його відношення до центрального кута, якщо вони обидва спираються на одну і ту ж дугу. Давайте подивимось. Тут у нас вписаний кут, позначимо його тета. Припустимо, це у нас центр нашого кола. Тоді цей кут центральний. Давайте я намалюю ще один трикутник. Я намалюю ось цю лінію. Це у нас центральний кут, а це радіус. Ось тут у нас теж радіус, відстані від центра однакові. Ми вивчили у попередніх декількох уроках, що цей кут, вписаний кут, відноситься до цієї дуги. Центральний кут, який стягує ту ж дугу, буде вдвічі більший. Ми довели це пару уроків тому. Значить, ось цей кут буде дорівнювати два тета. Це центральний кут, який спирається на ту ж саму дугу. Тепер, цей трикутник ось тут рівнобедрений. А я можу повернути його і замалювати ось так. Я трошки поверну, і він буде виглядати так, а зелена сторона буде виглядати ось так. І обидві ці сторони по довжині будуть R. Верхній кут дорівнює два тета. Все, що я зробила, повернула його, щоб намалювати таким чином. Ця сторона – це надана сторона, тому що дві сторони рівні – це рівнобедрений трикутник. Це буде один і той же кут при основі. Подумаємо, я вже використала тета, тоді для цих кутів я буду використовувати х. Ось тут буде х і тут також буде х. Чому буде дорівнювати х? Х плюс х плюс два тета дорівнює сто вісімдесят градусів. Вони всі відносяться до одного трикутника. Давайте я це запишу. Х плюс х плюс два тета все повинно дорівнювати сто вісімдесят градусів.
Чи отримуємо два ікс плюс два тета дорівнює сто вісімдесят градусів, чи два ікс дорівнює сто вісімдесят градусів мінус два тета. Ділимо все на два, отримаємо х дорівнює дев'яносто мінус тета, тобто х дорівнює дев'яносто мінус тета. Що ще ми можемо тут зробити? Подивіться на цей трикутник. У ньому сторони також мають таку ж довжину. Це також радіус трикутника. Цю сторону ми вже позначили, що це радіус, тобто знову це теж рівнобедрений трикутник. Ці дві сторони рівні, тобто ці два кути при основі також рівні. Якщо тут у нас тета, то цей кут також буде дорівнювати тета. Ми використали ці дані, коли показували відношення вписаного кута до центрального, якщо вони спираються на одну дугу. Отже, тут і тут тета, тому що ці кути рівнобедреного трикутника. Чому дорівнює весь цей кут? Він дорівнює тета плюс дев'яносто мінус тета. Отже, тета скорочується, якщо одна зі сторін трикутника є діаметром, і вершина протилежного кута лежить на окружності, тоді кут при ній буде прямим. І трикутник, відповідно, буде прямокутним. Я намалювала просто приклад, який спав мені на думку. Якщо б я взяла точку ось тут, намалювала б ось так, а потім ось так, цей кут був би, був би прямим. Якщо я намалюю ось так, то прямим буде ось цей кут. Для кожного приклада я можу застосувати однаковий доказ. Зараз я показала дуже загальний приклад, але правило можна використати для будь-якого подібного трикутника. Ну що ж, на, на цьому я з вами прощаюся. Па!